Всім привіт! Ви на моєму каналі ELENA_KISS. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте вподобайку під відео. І якщо ви зайшли на це відео, це означає, що ви, як і я, любите різні загадки і квести. В цей раз я підготувала для вас вже другий квест, але він буде не такий легкий, як минулий. Тут буде більше доказів, більше заплутаних історій, більше персонажів. Тому я сподіваюся, що вам цей квест зайде і сподобається. З чого ж начать? Мала!
Що ти хочеш?
Хочеш мені помогти квест провести?
А, а що, подожди, а що надо робити?
Ну, почитай тут некоторые показания свидетелей и так далее.
Да, я хочу.
Так, мала, только условия ты читаешь нормально, не по-дебилячи, понятно?
Х- Хорошо. Угу.
Потому что я повырезаю твои показания и пересниму сама.
Есть читать по-нормальному, блин, а, а, отвечаю, зуб даю, все четко буде.
Все, хорошо, сідай і жди команду.
Ага.
Тож, розпочнемо, але квест я буду проводити не сама, а з вашою улюбленою малою. До речі, не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал, тому що туди я додам всі матеріали справи, це Д Н К крові, вам треба буде визначити, кому вона належить, відбитки пальців, телефон, пароль, також вам треба буде відгадати пароль від телефону Лізі і так далі. Тобто ви побачите всі ці матеріали у мене в Telegram-каналі, і тільки тоді ви зможете скласти повну картину цього злочину і відгадати, хто ж саме вбивця. десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року зникла п'ятнадцятирічна дівчинка на ім'я Лізі. Дівчинка ввечері вийшла гуляти зі своїми друзями і додому, на жаль, так і не повернулась. Дівчинка мешкала у місті Глендора в окрузі Лос-Анджелес, штату Каліфорнія у С Ш А. Місто досить невеличке, межує із каньйоном та густим лісом, у якому і знайшли тіло Лізі. Там проживають досить привітливі та чемні люди, і ніхто навіть не підозрював, що може статись щось страшне. Люди завжди вітаються один з одним та збираються на різні свята та фестивалі у місцевому парку. Саме місто досить невеличке, воно межує з каньйоном та з лісом, де й знайшли тіло Лізі.
А, все. А, все. Ой. <laughs> Я буду серьезной, блин, так что не ржать, понятно? Так, опис Лізі. Якою була дівчинка Лізі? Вона була відмінною ученицею, яка легко справлялась з будь-якими навчальними завданнями. Вона була тим, на кого з радістю рівнялись інші, адже вона не тільки демонструвала високу успішність у навчанні, але й була активною у позакласних заходах, завжди готова прийти на допомогу друзям і викладачам. У класі її поважали за доброту і терпимість. Вона була завжди готова вислухати, допомогти та підтримати.
Найкраща подружка Лізі Емілі. Вона була дівчинкою із вибуховим характером і повною протилежністю Лізі. Її енергійний характер часто ставив її в центрі уваги, але не завжди у позитивному світлі. Емілі відрізнялась від Лізі у всьому, починаючи від поведінки до навчання. У школі Емілі не завжди була на висоті. Її результати були досить нерегулярними, і вона часто мала проблеми із виконанням домашнього завдання та й взагалі з підготовкою до школи. Емілі була імпульсивною та іноді здавалась безвідповідальною. Вона мала звичку втручатись у чужі справи і могла бути надмірно емоційною. Незважаючи на ці відмінності між Емілі та Лізі, існував о, особливий зв'язок. Вони мали спільну мову завдяки своїй дружбі і взаєморозумінню. Лізі, попри всі свої досягнення і спокійний спосіб життя, завжди цінувала Емілі за її відвертість і жвавий підхід до життя. Емілі ж, в свою чергу, була захоплена здатністю Лізі зберігати спокій та впевненість у будь-яких ситуаціях. Це дивовижне поєднання різних характерів робило їхню дружбу особливою і неповторною, адже вони доповнювали одна одну і знаходили підтримку в найскладніші моменти.
Так, наступний діючий персонаж нашого квесту, нашого, Лена, не твого, а нашого. Це Меган, е, мама Лізі. Меган була матір'ю, яка з кожним днем демонструвала свою безмежну відданість та любов своїй доньці. Е, Меган була жінкою, яка поєднувала в собі чесність та суворість. Її строгі принципи та вимогливість були зумовлені бажанням забезпечити для Лізі найкраще можливе майбутнє. Вона ставила високі вимоги до навчання доньки і ніколи не дозволяла їй відступати від намічених цілей. Меган була одержима ідеєю, що для Лізі важливо досягти успіху в навчанні і в майбутньому вступити до престижного університету. Її суворість не завжди була зрозуміла Лізі, але вона завжди знала, що ця суворість буде проявом безмежної турботи і любові матері доньці.
Наступний діючий персонаж нашого квесту – це місцевий хлопець на ім'я Райан. Тож слухаємо його опис. Райан – вісімнадцятирічний татуювальник, походить з неблагополучної родини, де алкоголь та сварки були звичайною справою. Закінчивши лише дев'ять класів, хлопець покинув школу і пішов працювати у місцевий татуювальний салон. Він намагався таким образом знайти хоч якийсь правильний шлях у своєму житті. Часто зловживає алкоголем, що лише поглиблює його проблеми.
Ден, найкращий друг Райана, вісімнадцятирічний хлопець, який навчається на першому курсі університету, де вивчає криміналістику. Серед друзів він веселун і жартівник і завжди приносить з собою гарний настрій та підбадьорює компанію. Але в той же час Ден захоплюється своїм навчанням і вражає дуже серйозним та дорослим відношенням до свого майбутнього.
Далі в нашому квесті є така дівчина на ім'я Сара. Їй вісімнадцять років. Її три місяці назад покинув Райан, татуювальник, за якого я вам вже сказала. Але вона досі не може його забути і все ще кохає. Вона навчається разом з Деном, другом Райана, у тій самій групі на першому курсі університету. Сара відрізняється своїм виразним стилем. У неї дуже багато татуювань, пірсингів, до речі, зробив їх саме Райан. Переживаючи важкий емоційний стан, Сара навіть намагалась покінчити з собою. Але її врятували, і тепер вона намагається знайти силу рухатись далі, хоча біль від розлуки з Райаном все ще залишається.
Та блін, все перепуталась. А, вже я? Ой, далі <clears throat> продавчиня з маркету. Жінка середнього віку, яка працює у місцевому магазині. У ніч зникнення Лізі вона порушила закон, продавши алкоголь неповнолітнім дівчатам, хоча знала, що це заборонено.
І останній персонаж нашого квесту – це сусід Лізі на ім'я Блек. Це чоловік п'ятдесяти років, який проживає разом зі своєю родиною навпроти будинку Лізі. Чоловік часто виходить палити на вулицю та помічає, як дівчинка пізно ввечері повертається додому. Тепер я хочу вам дати хронологію подій, що відбувалось за чим. дев'ятнадцята тридцять. Лізі зустрілась із подружкою Емілі ввечері біля свого будинку. Вони планували провести час разом у компанії друзів.
дев'ятнадцята п'ятдесят, тобто через двадцять хвилин. Лізі та Емілі заходять в місцевий маркет. Після цього вони йдуть до старого парку, де їх чекали друзі Райан та Ден. Лізі гуляла до двадцять третьої п'ятнадцять, після чого вона сказала Емілі, що буде йти додому. І це був останній раз, коли Лізі бачили живою. Наступного ранку мати Лізі Меган виявила, що донька так і не повернулась додому, і одразу звернулась до поліції.
Короче, понятне діло, що всіх цих фігурантів е, цієї справи допитувала поліція. І у нас є е, показання, які вони дали. Давайте почнемо з Емілі, з подружки е, Лізі. Е, Емілі стверджує, що Лізі виглядала у цей вечір звичайною і нічого підозрілого у поведінці дівчинки вона не замітила. Каже, що Лізі першою покинула компанію та пішла додому. Емілі пішла одразу після Лізі близько двадцять третьої тридцяти. Сказала, що брала у Лізі телефон десь о двадцять третій нуль нуль, аби зателефонувати своїй мамі, так як у дівчини, ну, у Емілі, закінчились кошти на телефоні.
Тепер я вам зачитаю покази, яка дала Меган, тобто мама Лізі. Вона розповіла, що Лізі була відмінницею, але останнім часом її щось турбувало, але мама не знала, що саме. Сказала, що того вечора вона наказала дівчині повернутись додому о дванадцятій нуль нуль, точніше до дванадцятої нуль нуль. Проте жінка заснула раніше і не чула, чи Лізі повернулась додому. Хоча зазвичай вона завжди чекала доньку, та в цей раз вона дуже втомилась на роботі, тому, тому заснула. І те, що Лізі немає вдома, вона зрозуміла вже зранку і одразу звернулась до поліції. І сказала, до речі, що вона того ж ранку телефонувала ще Емілі, подружці Лізі, але та не відповідала на її дзвінки.
Райан, вісімнадцятирічний татуювальник. Він сказав, що Лізі здавалась веселою того вечора і нічого підозрілого він не помітив. Зазначив, що вони проводили час, як завжди, е, кепкували, жартували, сміялись і нічого підозрілого не було. Каже, що після зустрічі з компанією о двадцять третій двадцять він пішов до своєї студії татуювальної і залишився там до ранку.
Ден, найкращий друг Райана, сказав, що він мало знав Лізі, тому він не звертав увагу на її психологічний стан і сказав, що дівчина здавалась йому звичайною. Заявив, що пішов додому одразу після того, як вони там е, зустрілись о двадцять третій тридцять та зустрів по дорозі свою знайому одногрупницю Сару, тобто колишню Райана.
Сказав, що обняв її при зустрічі та провів додому. Далі о нуль нуль п'ятнадцять йому зателефонувала Емілі, подружка Лізі, і вони ще говорили хвилин п'ятнадцять про серіал, який Ден порадив їй переглянути.
Сара, колишня Райана і одногрупниця Дена, признала, що вона досі кохає Райана і досі вона розчарована їхнім розривом. Компанія Райана збирається у парку кожного вечора, тож дівчина ходила слідкувати за хлопцем, так як він зізнався їй, що закоханий в іншу. Пф. Тож Сара хотіла побачити якусь нову дівчинку у його компанії. А, тоді б вона поняла, що це вона. Ну да, тому вона того вечора гуляла біля парку о двадцять третій п'ятдесят. Сказала, що нікого там не застала, ані дівчини, ані компанії Райана, і пішла додому. По дорозі зустріла одногрупника Дена, який провів її додому.
Співробітниками поліції було виявлено на одязі, у якому дівчина була у той вечір, плями крові. Кому належить ця кров, можете визначити ви. Ще раз нагадую вам, що ці всі матеріали справи є у моєму телеграм-каналі. Також поліція допитала продавчиню у маркеті, в який заходили Емілі та Лізі перед тим, як пішли до Райана та Дена. Тож продавчиня підтвердила, що продавала дівчатам шість пляшок пива, але не помітила нічого підозрілого. Закрила магазин о двадцять третій нуль нуль та пішла додому. Проходила повз цю компанію з дівчатами, але молодь вела себе досить культурно. Сказала, що два хлопці та одна дівчина сиділи на лавці, а друга дівчина стояла за магазином та дивилась у телефон.
Так, і залишились у нас покази сусіда Лізі. Е, чоловік сказав, що о двадцять третій сорок біля їхнього будинку крутився якийсь підозрілий хлопець з татуюваннями. Він постійно комусь телефонував, але розмови не було. Хлопець пішов рівно о дванадцятій ночі.
А на питання поліції, чи багата компанія випила алкоголю, всі відповіли однаково. Вони випили по півлітровій пляшці пива, окрім Лізі. Вона відмовилась від своєї пляшки, аби не засмучувати маму.
Поліція оглянула місце злочину, там було виявлено тіло Лізі. Воно знайдено на околиці лісу, неподалік від парку, де вони зустрічались з друзями. Дівчина лежала у лужі крові, голова була розбита, а на одязі були сліди крові. Також були знайдені її особисті речі. Це телефон, який був вимкнений.
На місці злочину поруч із мертвою дівчиною був її телефон. Співробітники поліції намагались його відкрити, аби подивитись зміст, але вони не змогли, тому що телефон на паролі.
У телеграм-каналі ви зможете знайти цей ребус, який вам треба відгадати для того, щоб відкрити телефон. Експертиза встановила час смерті дівчинки, і він був між одинадцятою та дванадцятою годинами ночі. Причина смерті – це удар по голові тупим предметом і крововилив у мозок.
Тож поліція виявила такі докази, як телефон Лізі, е, кров на її одязі. Е, До речі, ми ще не знаємо, кому ця кров належить. Е, Сміттєвий бак, фотографія там буде в телеграмі, там, де вони півасік пили. Е, Кров також на Сарі була. Е, Також ви маєте дізнатись, чия це кров. Ну, тобто, коротше, роботи у вас, як воно Шерлок у мене ззаді йде, оце і у вас стільки, блін, роботи. Давайте, пахайте, блін.
Тож загальна картина в нас така. Лізі та Емілі йдуть до Дена та Райана у місцевий парк. Підлітки жартують, гуляють, сидять, випивають, спілкуються, після чого розходяться по домам і на ранок Лізі знаходять мертвою. Знаєте, насправді інформації дуже багато, але питань виникає ще більше. Наприклад, чому Лізі пішла додому сама, адже зазвичай вона ходить зі своєю подружкою, з Емілі. Чому мама Лізі заснула саме у цей вечір і не дочекалась доньку із вечірніх гульок? Хто саме крутився біля будинку Лізі ввечері і комусь телефонував, кого бачив їхній сусід? Кому належить кров на футболці Сари? Чому Емілі зранку не відповідала на дзвінки мами Лізі? Відповіді на всі ці питання ви можете знайти у цьому квесті, якщо будете дуже-дуже уважними до деталей. Тож мені дуже цікаво, кому і скільки часу знадобиться на те, щоб пройти цей квест. Тому зараз я поки вам не буду казати, коли саме я дам правильну відповідь. Слідкуйте просто за моїм телеграм-каналом, за моїм інстаграм-каналом, і там я вам дам знати. Можливо, просто комусь треба менше часу, комусь більше. І тому, аби не спойлерити, поки викладати правильну відповідь я не буду. Можливо, через недільку, дві недільки, аби всі встигли пройти цей квест, я дам правильну відповідь. Тож, всім бажаю удачі і будьте уважними до деталей.
Лен, ти так прикольно придумала, я піду, якщо що, <laughs> сама порішаю цей квест. Мені дуже цікаво. Е, Всім дякую за увагу. Пока. Я надіюсь, що я перший раз гадаю.